Приветик, ходім зі мною по урожай наш. Вже тут виноград такий вінний, підспіває добре. Чорнобривці вже просто вау. Прям супер огорожа на городі. І пішли. Дивіться, жодного помідорчика, взагалі навіть не видно, щоб був якийсь намек на помідор. Що ми не так зробили? Може, вони у нас ці як ото зажирели, томатна болезнь. Гляньте, жодного помідора. Ну, бурячок ще більш-менш. Морква теж так. Така маленька, но є. Огірки, дивіться на ці огірки. Що це за врожай? Такий перчик. Так. Хочу назбирати перців. Зараз з фаршиком нафаршируємо перчиків, бо вони вже і на сонечку трошки м'якішають. Ну, не все збираємо, ще залишила. І на помідорчики пройдемося. І пшикали ми їх, і для завязі, і від стресу. Де ті помідори? Де воно все? От, знайшла три штучки. І перчик. Ось такий врожайчик. Всі труди пошли на смарку. <laughs> Ну от я тут теж йду, гляньте. Ні помідорів, нічого. Хоча вдома ж вирощували, помідорчики ж були. А тут щось чи клімат, чи то ми не в тому духі. В общем так, ну перчики є. Йдемо фарширувати перці. Чолка завернулась.